Дивляться в вікно дитячі очі, в хаті сяє лісова краса, йде тепло різдвяної вже ночі, десь лунає чиста коляда, коляда, коляда. Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода. Спогад кличе нас до Вифлеєму, вірою побачити Христа, поклонитись Панові своєму, що приніс у світ нове життя. Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода. Скільки є надій в очах дитячих, радість переповнює серця, хай Ісус збудить душі сплячі і зігріє всіх його зоря. Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода. Коляда.
А тепер родина Сидорчуків хоче показати, як в їхній сім'ї святкували Різдво.
Так, просимо нашу родину. Адже в кожній сім'ї по-різному святкували це свято, то ми можемо таким великим колом, таким родинним це побачити.
Софійка, мама кличе.
Візьміть її на руки. То нічого, що стидаються, все нормально. Дівчаткам так має бути. Мама, мама, помагайте, нічого страшного.
Я маленька дівчинка, як у городі квіточка, йду від хати і до хати, з Новим роком вас вітати.
Мама, підказуйте, нічого страшного. Діти хвилюються. Повірте, що я сама забуваю слова, як хвилююся. Це все мама зараз підгляне. Вони в нас на репетиції все знали, а тепер хвилюються. Почекайте, почекайте, нічого страшного немає, абсолютно.
Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожай, щедрини, садів квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих та малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Щедрик, щедрик, ведрик, дайте умочіть у масло, щоб було масло. А ще мало, дайте сало. Ще не вся, дайте порося.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Щоб були всі здорові
і щасливі ваші,
щасливі ваші хаті.
І м'ясо, і щоб були в вашій хаті тільки ковбаса, молоко і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пампушки.
Отак вам. Отак. Хлопаємо мамі, хлопаємо дітки. Повірте, що вони дуже гарно на репетиції виступали. Трошки розгубилися.
Молодці.
Але ви самі кращі.